Чи варто самостійно розмитнювати автомобіль за допомогою сервісів митної служби «Єдине вікно»? Так, справді, на сайті митниці є така опція і такий розділ, як самостійне декларування ввезення автомобільного транспортного засобу. Але чи справді варто користуватися цими сервісами? Якщо ви дійсно впевнені і ви знаєте, що ви робите, так, чому ні, ви зекономите кошти на послугах митного брокера. Але з практики скажу, що до нас доволі часто зверталися наші клієнти, які спробували скористатися цим сервісом, самостійно успішно подали попередню митну декларацію, сплатили всі платежі, перетнули кордон, і далі у них проблеми виникли вже саме на внутрішній митниці при завершальному оформленні митного автомобіля. І найбільш часта проблема була в тому, що митниця може просто підняти вартість автомобіля, переоцінивши його на свій розсуд. А вам, відповідно, не буде чим правильно і аргументовано доказати справжню вартість автомобіля, так як у вас немає митного брокера. А митний брокер – це те ж саме, що юрист, тільки на митниці.